Під час традиційної велоінспекції голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із комунальниками проінспектували центральну частину міста, а також вулиці Шевченка, Національної гвардії, Сахарова та Бандери. Відвідали і заклади освіти – ліцеї №12 та 21. В останньому облаштували сучасний хімічний кабінет та кабінет обслуговуючої праці.
Ми її розширили, значно розширили. Зараз чекаємо просто на кошти бюджету участі, щоб поповнити її новим обладнанням. Крім того, у нас прекрасний кабінет обслуговуючої праці. Він уже входить в дію, сучасний ремонт, все дуже гарно зроблено. І тільки теж очікуємо на поступання коштів від місцевого бюджету.
Комунальники відзначають, роботи ще багато. На вулиці Коновальця, 149 необхідно вирішити питання вивезення сміття. Дорога на вулиці Національної гвардії потребує ремонту, а паркувальна зона на вулиці Чорновола – змін, адже там під час дощу накопичується вода.
Є, звичайно, нюанси, які я, скажімо так, занотував і зразу передав в роботу, але вони не є критичними, тобто це робочий процес. Єдине, що було по одній адресі трошки засмічена територія, але зараз це оперативно прибереться і, в принципі, все буде добре.
Під час інспекції багато містян зверталися до очільника громади зі своїми питаннями та пропозиціями.
Є проблеми, які треба вирішувати: з смітниками проблема, проблема з розкопками, проблема з вивозом сміття на вулиці Коновальця, 149, треба прийняти рішення зараз. Або розширити, або десь частково побудувати ще один сміттєвий майданчик. Ну, багато роботи, тому працюємо для того, щоб дійсно місто було чисте і упорядковане.
Руслан Марцінків запевнив, всі дрібні проблеми благоустрою міста будуть вирішені найближчим часом.